Цим поїздом з Покровська прибувають люди, які вимушені були покинути свої домівки через постійні обстріли Р Ф. Волонтери евакуювали сімох жителів Донеччини. Більшість з них не можуть самостійно ходити.
Да. Сейчас, бабушка, сейчас за вам придем.
вісімдесятишестирічний Віктор з селища Нью-Йорк. Чоловік жив без світла, води та газу. Не працювали вже й магазини.
Очень тяжело бывало, что это социальная работа.
Каже, виїжджати не хотів, тому відкладав це до останнього, але ситуація ставала все гіршою.
Иначе спать нельзя было, снаряды летают без конца, и мой дом разбили. Перед тим, як вот это виїжджать, да, і кришу снесло, все, і вікна всі повибивало. І не то, що так, а з, з рамами даже. Напротив дома розбивали, а взрывной волной окна мої розривало.
А це з поїзду на ношах волонтери виносять Віктора з Константинівки.
Давно вже на пенсії. Так що все нормально.
Аккуратно. Мужики, буду страдать, мне так легче.
Віктору сімдесят чотири роки. За життя, розповідає чоловік, переніс три інсульти. Під час останнього впав та зламав шийку стегна. Тепер не може самостійно пересуватися. Це і вплинуло на рішення виїжджати з міста.
Ну что, крыша побита. Вот. Я в таком состоянии овощ. Я это прекрасно понимаю. Я ничего не могу сделать. Вот. Хорошего там мало. Я лежу, и в окно мне видно, как эти летают с этим своим русским миром. Вы меня простите.
Євгенія евакуювалася з Торецька, адже залишилася одна, жінці дев'яносто років. Чоловік та син померли задовго до повномасштабної війни, а родичі виїхали з міста через обстріли. Каже, вдома залишилися всі речі та її улюблений сад, який понівечили снарядами. Про те, що відбувалося в рідному Торецьку, хоче просто забути.
Утром встаю, лежу уже возле меня, бьют. Света нет, воды нет. Я не знаю, как я пятнадцать дней пролежала, не ела ничего. Но вот соседка принесет баночку воды. Я на ночь попью, и все.
За весь час повномасштабної війни волонтери благодійного фонду «Схід СОС» евакуювали вісімдесят чотири тисячі людей. Зараз найбільше з Торецька, Покровська, Селидового, Курахового та Часового Яру. Охочі можуть звернутися на гарячу лінію фонду та наступного дня їх вивезуть.
Ну, на зараз нас небагато зовсім на весь прифронтову територію у фонду, благодійного фонду «Схід СОС». На зараз це більше, менше двадцяти людей. Складності в, в постійні обстріли, ведення бойових дій, Люди, котрі не були попереджені про те, що евакуація буде проводитись в тих чи інших регіонах.
З початку дві тисячі двадцять четвертого року лише евакуаційним поїздом приїхали понад п'ять тисяч людей, розповідає командир загону швидкого реагування.
Людей збирають на цей потяг по всій Донецькій області. Тобто це люди, які були вже друге переміщення, наприклад, з Авдіївки або з Бахмута, вони переїхали трошки далі і знову вимушені переміщатися.
Евакуйованих розміщують в лікарнях, шелтерах та місцях тимчасового проживання. Дехто з них залишиться в Дніпрі, решта поїде до інших міст. Вікторія Пінчук, Дмитро Солодовник, Суспільне, Новини Дніпро.